Я в'яжу гачком традиційну жіночу сорочку Полісся, відтворюючи фактуру домотканого полотна. Орнамент геометричний, притаманний саме Поліссю, без жодних декоративних відхилень. Усі елементи костюму повністю в'язані гачком зі збереженням традиційної форми. Ось так виглядає готовий жіночий поліський костюм. Тут я в'яжу гачком чоловічу сорочку Полісся, зберігаючи традиційний крій. Вишивка стримана, геометрична, розміщена лише на комірі та манжетах. Усі елементи виконані гачком, без зміни історичної форми одягу. Це готовий чоловічий традиційний костюм Полісся. Представляємо традиційні поліські костюми, повністю в'язані гачком. Ми зберегли традиційний крій і орнаменти Полісся, замінивши ткацтво в'язанням гачком. Усі елементи костюмів виконані вручну з натуральної пряжі. Так виглядають поліські традиційні костюми.